Як Абу-Касим на ліцитації купив собі біду. Раз базаром Абу-Касим день торговий ледве лазив, в своїх капцях ноги тяг. На торгу він знай пильнує, тут продасть, там знов купує, все снуєсь по вулицях. Втім, забили барабани і валить народ юрбами, там, де возний судовий став на бочку і викрикає: «Хто охоту й гроші має, най іде в базар новий. У базарі, добрі люди, ліцитація зараз буде. Там купець єсть, Бен Омар, пахощами він торгує. От у нього ліцитує суд за довг увесь товар». Мусульмани те й чують, ті жаліють, ті кепкують, та ніхто не поспіша. Пахощі се бабське діло. Нам на те, щоб грішне тіло прокормить, нема гроша. Та один лише Абу-Касим, вчувши се, аж скочив разом, мов підріс і просвітлів. Пахощі та й то хороші, продадуть за песі гроші, коб на час я долетів. І вже сапа, і вже фука, шкандибає й штильгука в Бен Омаровий базар. Тут спіткнеться, тут офукнись, о прохожих лобом стукнись, а й біжить, мов на пожар. Прибігає, не вітаєсь, тільки про товар питаєсь та розвідує ціну. Втім, Омар до нього сходить і на бік його відводить на хвилиночку одну. Друже любий Абу-Касим, бачиш, що за горе разом впало, наче з неба грім, на мій дім. Та їй же Богу, най зламаю зараз ногу, як я сам що винен втім. Знаєш сам, купець я чесний, але трафивсь друг облеслий. Я за нього заручив. Вчора мав він довг сплатити, ну і втік. І ось глядити, в що мене він затащив. Друже любий Абу-Касим, порятуй мене сим разом. Словечко одно скажи, що сплатиш сей довг за мене, а то горенько нужденне жде мене в тюрмі, в вежі. Та самому б ще терпіти півбіди, а жінка, діти, адже все сплюндрують тут, так що нам хоч зараз згинуть, хоч із моста в воду плигнуть, сяк чи так, нам всім капут. Та не зрушив скупендрягу. Замість взяти на розвагу його просьбу, його плач, він промовив: «Кумцю, любий, я тебе спасать від згуби, чи ж то я такий багач?
І, лишивши Бен Омара, він спішить, де возна хмара ліцитацію вела. І рожевого олійку величезну сулійку власне на продаж несла. Сей олій з Ширасу просто варт був, певно, п'ястрів зо сто. Та ніхто не купував. Абу-Касим скупарисько безсумлінно всю бутлисько за три п'ястри сторгував. Дав три п'ястри, вміг бутлище та домівку би чим швидше, наче скраденим летить. А Омар зітхнув та й шепче: Бог тобі за добре серце ще й з процентом заплатить.